Місцевість непридатна для господарювання, так здається на перший погляд. Холодно, самотньо, більше тварин, ніж мешканців. Але ті, що тут живуть, навчились виживати. Наприклад, за рахунок розведення тварин. Оленярство для тутешніх – основа життя і культури. Регіональна влада вирішила віддати сотні тисяч тварин під забій. Будуть збудовані спеціальні споруди для забою. Подейкують на гроші нафтогазових компаній.
Наш президент должен знать, что мы есть, что мы тоже люди, что мы не только газовую отрасль тут работать, и можно и продукцию нашу развивать.
Наш президент повинен знати, що ми є, що ми теж люди, що ми не лише у газовій галузі можемо працювати, але й продукцію нашу розвивати.
Місцеві підозрюють, що за планами влади приховуються бізнес-інтереси. «Газпром» вже видобуває газ у регіоні. Олені лише заважають, тож їх і хочуть усунути, вважають екологи.
Забой оленей, такой масштабный, который планируется сейчас на Ямале, это однозначно трагедия и для людей, и для животных, и для оленеводов, которые потеряют такое количество оленей в очень короткий срок.
Масштабний забій оленів, що планується на Ямалі, безумовно, трагедія і для людей, і для тварин. Оленярі втратять таку кількість оленів у цей короткий термін. Невідомо, як проходитиме забій, як будуть здійснюватись компенсації.
Неизвестно, как это будет проходить, мало известно о том, как будут осуществляться компенсации.
Забагато оленів і замало корму, всі запаси витрачено, кажуть урядовці на Ямалі. І замалий дохід.
То есть основная цель — это вообще получить, поручить, подвигнуть наших оленеводов к интенсивному использованию оленей.
Основна мета – спонукати наших оленярів до інтенсивного використання оленів.
То есть задача в том, чтобы за счет меньшего поголовья
Завдання в тому, щоб за меншого поголів'я господар отримував більше продукції.
получал больше продукции, соответственно, получал больше финансовой выгоды.
Відповідно, і більше фінансового зиску.
Близько трьох євро отримують господарі за кілограм оленятини. Протест проти запланованого забою худоби набирає обертів. Президенту Путіну доведеться втрутитись у ситуацію, адже петицію оленярів невдовзі передадуть до Москви.